Для тих, хто готується до НМТ з математики, сьогодні пропоную подивитись завдання на тему елементарні функції та їх властивості. Справа в тому, що на НМТ у вас підказочок по функціям не буде, по їх видам, як вони називаються, які їх графіки. Тому пропоную дуже уважно подивитись це відео, щоб згадати основні елементарні функції, який вигляд мають їх графіки, щоб по графікам уже потім подивитись і визначити властивості цих функцій. Хто готується до НМТ з математики, пропоную сьогодні ось таке завдання. Установіть відповідність між функцією і задано три різні функції та її властивістю і задані властивості цих функцій. І так, почнемо з першої функції. Що таке функція y дорівнює 7х плюс 4? Запам'ятайте, якщо у вас х в першій степені, то це лінія, це завжди лінійна функція. Якщо це лінія, де якби до y ще додано 4, то ця лінія піднята на 4 одиниці вгору. Тобто ми повинні лінію 7х підняти на 4 одинички. Отже, проходить ця пряма через точку 1, 2, 3, 4, через точку по х 0, по y 4. Отже, це приблизно ось така лінія. Нам не важливо точно її побудувати, нам головне побачити, що проходить вона через точку 4 по координаті y. Отже, я бачу, що до першого питання підходить варіант відповіді: графік функції перетинає вісь y у точці з ординатою 4, тобто до одинички відповідь Б. Розглянемо другу функцію, наступну. Це функція y дорівнює мінус 7 поділити на х. Що це за функція? Оскільки тут іде ділення на х, то ця функція ні в коєму випадку не проходить через точку 0, 0, тому що на 0 ділити не можна, і це якісь дві криві. Отже, ви повинні запам'ятати, що якщо х у нас в знаменнику, то графік не проходить через точку 0, 0, і такий графік називається гіпербола. Оскільки перед дробом стоїть мінус, то при додатніх значеннях х у нас будуть від'ємні значення y. Отже, цей графік буде мати вигляд. Це дві ось такі криві, які наближаються до осей, але їх ніколи не перетинають. Що ми можемо сказати про гіперболу? Є спадною на всій області визначення? Ні, тому що ось тут ми бачимо, що зростає. Є непарною. Що таке непарна функція? Непарна функція симетрична відносно точки початку координат. Так, дійсно, це дві симетричні лінії, я просто, може, намалювала їх несиметрично, але це дві симетричні лінії відносно початку координат. Отже, це відповідь В. Отже, гіпербола завжди є симетричною, а значить непарною функцією. Тобто для другої функції властивість В.
І розглянемо третю функцію. Третя функція y дорівнює логарифм по основі 0,5 х мінус 4. Тут ви повинні згадати, що функція логарифма має ось такі два види. Ці види залежать від основи логарифма. Якщо в основі логарифма число менше одинички, але більше нуля, то, тобто якщо а від нуля до одинички, то це ось цей варіант. А якщо а більше одинички, то це ось цей варіант. Якщо у нас в умові задачі функції основа логарифма 0,5, то ми би повинні були побудувати ось таку криву, що проходить через точку по х1 по y0. Оскільки у нас ще зашито під х мінус 4, то ми повинні здвинути наш графік. Згадуємо, якщо мінус 4, то ми здвигаємося в додатню сторону. Отже, якщо у нас мінус 4, то ми здвигаємося на 4 одинички вправо, тобто оця точка 1, через яку проходив би просто графік логарифм х, то ми здвигаємо на 4 точки. Це 1, 2, 3, 4. Тоді графіком функції буде крива, що проходить через точку 5, і далі десь там продовжується, і наближається максимально до точки 4. Це графік третьої функції. Подивимось, яка властивість виконується для цієї функції. Є спадною на всій області визначення. Дивимося, збільшенням іксів, y все менше, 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 менше. Отже, так, дійсно, ця функція є спадною на всій області визначення. Отже, для третьої функції виконується властивість А. Давайте перевіримо, є парною. Чи є якась серед цих трьох функцій парною? Парна, значить симетрична відносно осі y. Ні, немає. І область визначення є проміжок від 0 до плюс безкінечності? Ні, нема такої, тому що для перших двох функцій область визначення – це від мінус нескінченності до плюс нескінченності, а для ось цієї логарифмічної функції у нас від 4, не включаючи, до плюс нескінченності. Дякую вам за увагу, дякую, що ви додивилися відео. Якщо виникли питання, не соромтесь, задавайте, я з радістю відповідаю на всі коментарі і всі ваші питання. А в наступному відео продовжимо розбирати завдання НМТ з минулих років для того, щоб якісно підготуватись до НМТ в цьому році. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. До нових уроків! Все буде Україна!